Всім привіт, народ! Так як зараз на дворі весна, значить літо вже теж не за горами. Тому потрібно виготовити дуже важливу в майбутньому штуку, а саме прес для пивних банок. Виготовлення починаю з направляючих штоків, креслення яких ви можете бачити зараз на екрані. Важливий нюанс. Обробка деталей на такому вильоті повинна робитися в рухомому люнеті для збільшення точності та уникненню вібрацій, тому що центральну частину заготовки буде відгинати, що викличе конічний перепад діаметра, тобто в центрі заготовка буде товстіша. Але я виготовляю тут не вал шліфувального верстата, тому перекос до п'яти соток вважаю допустимим. Також потрібно зважати на той факт, що під час обробки заготовка нагрівається і розширяється, а на такому вильоті вона буде суттєво збільшуватися в довжині, що призведе до її вигинання або, як у моєму випадку, відсування задньої бабки. Під час обдирочних процесів відсування задньої бабки непомітно, але коли ви робите паузу, заготовка остиває і знову зменшується в довжині, то після поновлення роботи ви можете зіткнутися з недостатнім підпором задньої бабки, який супроводжуватиметься ось таким звуковим ефектом. Тому відразу потрібно поновити піджим бабки, щоб уникнути аварійних ситуацій.
Також перед фінішними проходами потрібно дочекатися повного остивання заготовки, щоб уникнути її деформації під час фінішного проходу та будь-яких негативних впливів на верстат, а також вичікувати паузу, щоб мінімізувати її нагрівання. В інакшому випадку вам не вдасться досягти бажаної точності. І в кого є така можливість, бажано використовувати сож.
Ні.
Перекос по всій довжині три сотки, навіть краще, ніж я думав. Зараз спробую це вам продемонструвати.
Так, нуль сорок п'ять. Далі в центрі міряю нуль сорок сім. І знову нуль сорок шість. Короче, три соточки.
Що ж, далі проточую діаметр під різьбу та нарізаю її плашкою. Різьба десять, крок півтора. І цю саму операцію повторюю з іншою деталлю.
Ось такі дві направляючі в мене вийшли. Далі переходжу до виготовлення втулок, які будуть ковзати по цих направляючих. Вони будуть виготовлені з фторопласта.
Хочеться звернутись до самої себе. Я цього не знала, але виникла потреба. Пов'язала руки і дивлюсь у небо, бо життя біжить не до мене, а від мене. Хочу, щоб всі чули з вуст лише ниття. Типу не знайшла для свого серця заняття. Чи хоч розумієш, що хочеш сказати? Я дуже втомилась, дай мені поспати. Закриваю очі знов, не мовчи, кричи, біжи, заплітаються слова. Знов не я, це знов не я. Не згасай, пора піти туди, де знайдеш новий шлях. Зі мною, де кипить життя. Це знову я, це знову я.
Багато потрібно ще часу для того, щоб перестати.
Зазор між втулкою та штоком роблю дві-три сотки. Також у втулці важливо нарізати канавку для утримання смазки. Роблю це максимально просто, заглиблюю різець на дві десятки, включаю оберти та різко його виводжу. Таким чином отримаю спіральну канавку на всю довжину втулки.
Довкола вже навкруги я нічого не чую, тьма накриває, я знов ігнорую, закриваю очі знов, не мовчи, кричи, біжи, заплітаються слова, знов не я, це знов не я, не згасай, пора піти, туди, де знайдеш новий шлях, зі мною де кипить життя, це знову я, це знову я.
Так, народ, ось така втулка вийшла. Як можете бачити, є канавки для утримання смазки. Далі із рандомного шматочка матеріалу виготовляю кондуктор. Один його діаметр буде двадцять два, такий як і втулки, а інший буде під діаметр шайби. А для чого потрібен цей кондуктор, ви зможете побачити в наступній серії. Тому підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити продовження. Всім пока!